Для тіста беремо три яйця, додаю півтора чайної ложки солі, але рівно. Вливаю шістсот мілілітрів води. Це так виходить, що на двісті мілілітрів води одне яйце і пів чайної ложки солі. А також додаю три столові ложки олії. Це на двісті мілілітрів води одна столова ложка олії. Гарно вимішуємо. І тепер поступово будемо додавати муку. Тісто має вийти м'яке, еластичне, але не рідке, таке, як на вареники. Тісто це дуже гарне, воно не розварюється і вареники виходять дуже смачні. Вареники з такого тіста добре і заморожувати, тому що це тісто чудово піддається заморозці і вони при варці не розварюються. Тісто в мисці ми вимісили, тепер дощечку підсипали мукою і вимішуємо хвилин п'ять на дошці. Отак з боків до середини. Так, щоб воно було еластичне і однорідне. Його обов'язково треба добре вимісити. Але мукою не забивати. От бачите, воно вже до дошки не пристає. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. Кладемо в миску, накриваємо плівкою і залишаємо на десять хвилин, щоб воно відпочило. За той час приготуємо начинку. Для начинки я беру кілограм кисломолочного домашнього сиру, додаю сіль за смаком і додаю пів кілограма картопляного пюре. І все добре перемішую.
Тісто відпочило, підсипаю дощечку легенько мукою, викладаю тісто, ще раз легенько, ось так, підмішую, розділюю його на порційні кусочки, так, щоб було добре розкачувати. Ось так. Кожен кусочок отак обминаю і кладу назад в миску. Накриваю плівкою, щоб воно не обвітрювалося. А з цього кусочка будемо розкачувати тісто. Якщо прилипає до дошки, легенько підсипайте мукою. Тісто розкачали ось такої товщини. Ось так ще раз показую. І беремо і вирізаємо кружечки. Починаємо ліпити вареники. Кружечок ось так розтягуємо, накладаємо начинку, зліплюємо. Так старатися, щоб начинка не попадала на краї тіста. Зліплюємо. І тепер вказівний палець зверху, два знизу. І ось так робимо ось такі фігурки. І красиво, і апетитно. З цієї кількості тіста ми наліпили ось так багато вареників. Частину заморозимо, а частину будемо варити на обід. В описі під відео я напишу рецепт для однієї порції тіста. Вода почала кипіти, у мене тут три літри води. І даю дві рівні чайні ложки солі. І по одному кидаємо вареники. Кидаємо так, щоб вареник на вареник не попадав.
І легенько перемішуємо, накриваємо кришкою і чекаємо, поки вареники спливуть наверх. Вареники вже всі наверху, вода почала кипіти, варимо вареники три хвилини, але кришкою вже не накриваємо.